Я хотів би підтримати президента Ющенка. От бачите, як він песимістично відреагував на заяву Керрі. Віктор Андрійовичу, це дуже сумно з однієї причини, що, на жаль, світові лідери дуже погано усвоїли уроки 30-х років минулого століття. Точно так же проводили політику умиротворення відносно Гітлера за рахунок Чехословакії, за рахунок Польщі, за рахунок інших держав. Сьогодні за рахунок України намагаються вирішити проблему Путіна. Тому що, як я вже казав, згадувані представники німецького канцлера, французького президента кажуть мені: "Ну ви ж розумієте, для нас дуже дорого ці санкції". Да, кажу, я розумію, ми вам надзвичайно вдячні, але ви повинні розуміти одне, що для вас буде ще дорожче, коли Путін стоятиме на вашому кордоні чи біля Бранденбурзьких ворот. Вони посміхаються, їм це здається неймовірним. То я хочу нагадати, що вже в історії були такі випадки, коли російські війська були і в Франції, і в Німеччині, і скрізь на світі. І тому те, що сьогодні здається неймовірним, хто думав після того, коли Путін напав на Грузію, що він піде в Україну? Його не зупинили в Грузії, Ющенко намагався зупинити в Грузію. А коли Путін пішов у Грузію, Ющенко намагався зупинити, надаючи підтримку Грузії. А що робив французький президент Саркозі тоді? Він поїхав умовляти цього Саакашвілі, щоб вони на умовах Путіна зупинились. Не зупинили Путіна в Грузії, він пішов в Україну. Не зупинили його в Україні, він пішов у Сирію. Завтра в Прибалтику піде, післязавтра в Польщу піде. От чому сьогодні ми говоримо, що це не війна між Україною і Росією. Це війна світоглядів, це війна цивілізацій. Путін добивається однієї мети – посадити Обаму, посадити Меркель і переписати кордони в Європі. Фактично Ялту-2. І переписати сфери впливу. Згадайте інтерв'ю Путіна Більду, газеті «Більд», коли його кореспонденти питають: "А як же кордони, коли вони Крим захоплювали?" Що відповів Путін? Почитайте. "А для мене важніє люди, а не кордони". Тобто їм до лампочки кордони. Вони під приводом захисту російськомовних громадян готові переписати і порушити будь-які кордони. І тому наші американські, європейські партнери повинні розуміти одну просту річ. Вони не вирішать проблему Путіна за рахунок України. Вони навпаки лише розпалюють цю проблему і роблять її значно більшою, і вона буде коштувати значно дорожче для всього світу.